Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія, і я хочу вам показати ось такий коробочок. Для чого він? Зараз я вам покажу, що я придбала сьогодні. А придбала я сьогодні п'ятисуточних перепелят. Такі маленькі, ну вони вже великі. 5 сутків — це вже велика птичка. Нагріла їм уже коробок. Зараз поставлю воду, їжу поставила вже. Давлений комбікорм стартовий. І водичку поставлю з марганцем. Готую водичку для перепілочок. У мене кип'ячона, трошки сипнула сюди марганцю. Еле-еле цвіт поміняла. Бачите? Тепер дві поїлки. Раніше я пользувалася цією великою і приспособа ось яка була у мене. Вирізала тут угольнички так, щоб вода витікала. Потім придбала для перепілок спеціальну таку. Ну, теж, бачите, з двох сторон, там і там. На цю меншеньку ставила ось так теж. І я не хвилювалася, що перепілочка може втонути. Так що ставлю водичку вже їм. Бачите, водичка стоїть уже. Через декілька днів я оцю приспособу зніму. Такі вони трошки перелякані, дикають, ну нічого. Так що оце така в мене новина. Далі буду кормити стартовим також ж. З ними все добре. Птичка здорова, гарна. Держать їх буду в цьому коробку. Градусник не буду ставити, буду дивитися по них. Як будуть збиватися в кучку, то значить вони мерзнуть. Якщо ні, то їм тепло. Перегрівати їх теж не буду. Так що, оце в мене така новина. Придбала перепілочок. Раніше я сама в інкубаторі вилуплювала, а тепер, як світло відключають, придбала у заводчиці. Так що <clears throat> я вже з птичкою. Я дуже їх не держу довго. У мене є в курятнику зараз птички. Я їх півроку держу і убираю. Не держу їх до року, тому що м'ясо тоді їсти не можна, можна його сразу викидати.
Так що оце таке, друзі. Все. Похвасталася своїми новими жильцями. Всім пока-пока. До слідуючого відео.